Без історії він цього не зрозуміє. А власне, все ж почалося з того, що заборонений Шевченко раптом став дозволеним, і українські національні сили зразу підняли це ім'я. І після поразки національно-визвольних змагань большевики написали це ім'я ще крупніше і по-своєму. І так його переосмислили, і так його використали, що фактично поставили поряд зі своїми вождями. Це профанація, велика профанація. Ця профанація не знала міри, але їм потрібно було своїй антиукраїнській політиці дати український фасад. Після падіння Совєтської імперії стало ще складніше, тому що на місці знятого портрета Леніна стали часто вішати портрет Шевченка. І так само фальшиво стали використовувати це ім'я кожен раз, не забуваючи нагадати, що ми живемо не просто в Україні, а в незалежній Україні, щоб, бува, люди не забули. І все це пов'язано з іменем Шевченка. І не треба дуже дивуватися, що дуже часто у молоді це викликає негативну реакцію. Не знають вони і не розуміють, чому це. Ніхто не аналізує, і по телебаченню цього ніхто не показує і не покаже, і не розкаже. І їм важко <clears throat> в тій колізії розібратися. Через те є негативна реакція на саме ім'я. На будь-яке ім'я є негативна реакція, якщо воно дуже часто і недоречно повторюється, якщо його нав'язують, якщо ще й намалюють картинку, де якийсь дядько, схожий на Шевченка, показує пальцем і питає, чи розмовляєш ти моєю мовою. Це вже гротеск. Я не знаю, як е, треба лікувати цю хворобу, бо це є хвороба. І мені здається, що надмірне вживання імені не випадково в Біблії є заборона на вживання імені надаремно.
Надмірне вживання імені, надмірна популяризація, пам'ятники, все це має якийсь позитивний бік, але має дуже значний негативний бік. Отже, є багато людей, які, крім такої реакції негативної, є ще і вороже наставлені до самого світу вартостей Шевченкових. І немає особливого дива, що з'являються пасквільні публікації. Є кому писати, є кому публікувати і є кому платити. І в суспільстві, де рівень культури дуже низький, є взагалі тенденція використовувати великі імена, використовувати, не висвітлювати, і байдуже, не конче і саме Шевченкове ім'я, використовувати велике ім'я на етикетках, використовувати в сумнівному контексті, в рекламі. І в нас занадто багато уваги приділяли публікації малописьменного журналіста, який вже на першій сторінці дав зрозуміти, що він поняття не має, що таке культурний світ, літературний, український, чи російський, чи західний. А його цікавить просто, ну, щось таке е, смажене, що зв'язане з іменами великих людей. Мені здається, що ми занадто багато уваги надали тій мусі, яка хоче сісти на чисте. Це ж природно, муха завжди хоче сісти на чисте. Я думаю, що цілком достатня полеміка між Бузиною і Червонієм і адекватний, адекватний обмін думками. Але нам треба не з цим скандалом не застити того факту, що є багато добрих книжок про Шевченка. Є багато досліджень і глибоких, і чесних. І є і дослідження, які, може, не для всіх, де автор, може, більше випробує свою методику і свій філософський арсенал, і заглядає в той образ Шевченка не стільки в цей образ, як в зеркало.
де бачить своє власне відображення і милується. Це було і буде завжди, і тут теж немає приводу для тривоги. Але є привід для е, тривоги той, що між тією доброю літературою про Шевченка і між знанням Шевченка, між свідомістю суспільною немає належної відповідності. Нині дуже погано знають Шевченка. І якщо хтось мені скаже, що не те, що вчора, вчора були тиражі, і які були тиражі, і розходилися, я скажу, в совєтський період ще гірше знали Шевченка. Це був не Шевченко, це було просто грубе використання тіньового боку Шевченка. Там не було автопортретів Шевченкових, там були совєтські портрети Шевченкові. Це не був чоловік, який молиться, це був чоловік, який ненавидить, який повторює чужі гасла. Отже, я думаю, що ці досягнення є вельми і вельми сумнівними, які ми маємо за тих сім десятків років. І вони великою мірою працювали на негатив. Вже тому, що вони використовували негативні емоції. Шевченко не був поетом любові. Шевченко був поетом ненависті. Його підсовували під класову ненависть. Якщо ви звернули увагу, то в підручниках, коли цитували гайдамаки, рядки зібралися старі, малі, убогі, багаті, зібралися, дожидають великого свята. В підручнику було зібралися убогі, а багаті пропущено. От. Я вже не кажу про те, що е, е, в нашій історичній епопеї, яку Шевченко так лаконічно передав словами: «За що ж боролись ми з ляхами, за що ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра, засівали і рудою поливали». То було е, приховано московські ребра і замінено їх менш цінними для большевицької е, номенклатури татарськими ребрами. Отже, там були, за що скоротили списами татарські ребра, і знову ж таки, за що боролись ми з ордами, знову таки з татарськими.
От, ну, багато було е, таких підмін, вони незначні, але найстрашніша підміна, яку можна тільки зробити, це фактично замість німбу, яким світи, світиться обличчя, сповнене любові, було намальовано роги. Бо, тобто було перетворено поета-пророка на поета ненависті і на атеїста. Шевченко як атеїст у большевицькій інтерпретації був обов'язковим моментом при вивченні і обов'язковим моментом при висвітленні біографії. Якщо хтось подав вступну якусь передмову чи якусь статтю для газети без цього моменту, йому повертали. Це був обов'язковий момент. І от у нас е, е, вийшла така е, дивна ситуація, що ті прості люди, які не мали Кобзаря Шевченка, тільки від когось чули, які на пам'ять знали Катерину, вони е, вважали, що Шевченко – це наш пророк. Пророк – це значить святий. А професори, які писали книжки у двадцятому столітті, вважали, що Шевченко – це атеїст, який просто пророкував революцію, тобто який вгадував революцію. Виходить, що селяни знали набагато краще ці неписьменні, ніж ті професори. Через те,